Друзі, вітаю! В цьому відео ми поговоримо про акумулятор SMS Energy, яким я користуюся вже якраз рік пройшов, і можна зробити якісь певні висновки і дати певну інформацію. От, як ви бачите, до мене прийшов ще один, <clears throat> ніше, оцей його брат, такий же самий. Значить, кожен акумулятор це є 10 240 Вт годин. Таку своєрідну, я там желізна підставочка, скріпив їх, щоб вони не розходилися. Значить, комунікують вони без проблем між собою комунікаційний кабель, ну і кабель з'єднання через CAN роз'єм на інвертор. На інверторі вибирається протокол 2.0 для нього. Значить, що можна сказати про цей акумулятор? Цей акумулятор за рік часу, до речі, ніколи я не зауважував, але він пройшов 200 циклів. 200 циклів за рік часу. Тобто, якщо це в рік, ну, тобто за 10 років це буде 2000 циклів. Тобто, фактично, ті дані, які вказує, і, до речі, ще скажу, що за рік він втратив ємності на 4 ампер години. 4, бо тому що новий має, бачите, 202. Так само і цей мав 202. Зараз він має 4. Тобто навіть візьмемо по першій особливості, якщо вказує виробник 6000 циклів, то це є 30 років користування. Якщо по втраті ємності, то навіть за 25 років, якраз за 25 років ємність впаде до 50%. Ну, не факт, чи вона часом не буде падати каскадно з кожним роком, але якщо це буде втрата тільки там в межах 4 Ампер годин, то це є дуже добре. Значить, по виробнику акумулятора, ще раз я нагадаю, 10240. Виробник має різні збірки. Зараз навіть вони ще й зробили вже і на 16 Ампер годин, мали на 15, тепер вже дійшли до 16 Ампер годин. В принципі, це не дивина, але чим цей виробник цікавий, тим, що він збирає акумулятори ці і виробляє сам БМС-ки. Тобто БМС-ки його тут своя. Тобто він за неї і несе відповідальність. SMS Energy це не є в нас популярна, ну, мало відома в нас компанія, вони більш внутрішній ринок. Я не буду тут, не сприймайте це як рекламу, я взагалі їх випадково знайшов. Просто я по них трохи потім почитав, поцікавився і вирішив ризикнути, і в принципі це все оправдалося. Менеджер Джеймс дуже прикольний.
Порадить вам все, що можна, війде в ситуацію. Навіть я його, бачите, от вони мені, я його попросив дати товстіший кабель, то вони мені дали 2 АВГ, тобто це є 50 квадратів. Я свій 25-ку мусив на 2 перерізати, щоб зробити перемички такі ось між акумуляторами. О. Про, як то кажуть, там щось рекламувати, і чи ви вибираєте саме такий акумулятор, я взагалі цього не кажу, тобто кожного своя думка, але я можу сказати про свій. За рік часу роботи він не мав ні разу ніяких нарікань, тобто він працює як годинник. Розряджається, заряджається кожний день. Дивно, правда, чому 200 циклів, якось вони, значить, рахують собі по-своєму, там все, ну, в себе БМС рахує. Конфліктів він не мав з інвертором. Працює він по протоколу CAN, тобто в них є свій, ну, є RS протокол, є RS протокол і є протокол CAN. Тобто є під різні інвертора. Бачите, перелік дуже великий: Соліси, Віктрони, Сірени, Соротеки, Масти, ISY, я навіть не знаю таких, Гротеки, GoodV, Софари, дуже багато є. Тобто без проблем підключається, чи так, чи так, тобто ніякого немає нюансів. Батарея працює прекрасно, тобто інформаційне меню на дисплеї стільки, скільки треба, не більше, не менше. В попередньому відео я його розбирав, показував, що в ньому всередині, значить в ньому пакетна система з'єднання. Тобто там є 4 пакети, от бачите, показує 202 Ампер години. По температуру так само відслідковує батареї, тобто все в межах норми. І по вольтажу можу вам показати, бо тому що дуже багато цікавляться вольтажем. Ось так вольтаж на комірках йде. 16 комірок. Тут це він в процесі там розрядження, зарядження працює. Всі в межах допустимої норми, немає якихось там шалених розбросів, все працює супер. Я акумулятором задоволений, тобто ніяких претензій в мене до нього немає. Рекомендую, хто буде шукати акумулятор. Він по ціні виходить значно дешевшим, ніж інші відомі бренди. Ну, чомусь Чомусь не знаю, якщо, наприклад, до інвертора Deye в мене питань нема, тобто він мені дуже подобається, то до акумуляторів Deye я дуже багато чув всяких відгуків. Не знаю, щось не дуже вони мені заходять, і ціна в них значно за рахунок маркетингу вже дуже сильно виросла. На мою думку, вони не вартують тих грошей, які за них хочуть. Купляти його просто на Алібабі. Тобто я посилання залишу, кому буде цікаво. Звертаєтеся до Джеймса. Джеймс вам все порадить, все розкаже. Це є 10 кВт збірка 52 вольти. Є 15 кВт, є 16 кВт, є взагалі станції. Цей, до речі, виробник ну, в Китаї на внутрішньому ринку дуже потужні станції зберігання робить. Ну, принаймні, він мені ділився там 400 мегаваттними, 500 мегаваттними станціями. Тобто це є відповідальна компанія, працює дуже давно вже. Кажу, попався він чисто випадково, але коли вже поцікавився, то не пожалів. Бачите, навіть он по вольтажу, на відсотки не дивіться, по вольтажу от як знімається все гарно, 50, все в межах норми. Відсотки тут будуть різні, бо тому що вже ємність відрізняється. Але по вольтажу все йде супер. Комунікують вони між собою дуже добре, так що кажу. Акумулятор приходить в гарному ящику запакований. Там пінопласти, все, т.д. і т.п. Всі документи в них на відправку є, та, ну, як виробника, звичайно, є, тобто всі сертифікати. Тобто при відправці питань взагалі немає. Якщо ще зараз замовити, то ще встигнете до безкоштовного розмитнення, я так думаю. Скоріше всього, що в грудні воно прийде вам цей. Так що дивіться, думайте, беріть, не пожалкуєте. Більше щось вам показати нема що. На заряд 50 А, на розряд 100 А я поставив, 40 А від мережі. І такі от настройки по батареї. Це є мої настройки, тобто це не є якийсь еталон, не беріть це обов'язково до використання, тобто робіть собі на свій розсуд. Мені ці настройки підходять і мені подобаються. В принципі, я з ними працюю. Більше додати такого нема ні що. Нагадую, підпишіться, не поскупіться на вподобаєчку. І можете навіть щось розказати, показати, що де неправильно, може десь щось не так підключив, да, тут дроти і все таке, але як Як то кажуть, для домашніх умов моїх зійде. А так як тут ніхто не шастає, тільки я. Тому, в принципі, для мені підходить. Ось. Дякую за перегляд. Нагадаю ще раз: вподобайка, підписка і якийсь коментар. Буду вдячний. Дякую.